Завершальним етапом оформлення вітальні є декор вікна. Сьогодні для цієї мети можуть бути використані штори будь-якого виду. На перший погляд може здатися, що це завдання дуже просте, досить просто вибрати красивий комплект і повісити його на карниз, але це зовсім не так. Штори в вітальню повинні вибиратися з учетом декількох моментів, про які дуже важливо знати. Стиль кімнати. Вибираючи фіранки для вітальні, варто враховувати, в якому стилі виконаний інтер'єр, від цього буде залежати, який краще матеріал вибрати і яку форму виробу потрібно надати. Зробивши правильний вибір, інтер'єр в цілому буде виглядати гармонійно, а всі елементи взаємопов'язані між собою. Сучасний стиль. Сучасний стиль поєднує в собі кілька варіантів, використовуючи його, можна висловити свою індивідуальність, продемонструвати оточуючим хороший смак. Для сучасного стилю відмінно підійдуть рівні моделі, без будь-яких прихватів. Цветова гамма повинна поєднуватися з іншим інтер'єром, але найчастіше штори в вітальню сучасного стилю вибираються бежеві або кави з молоком. Важливо, щоб колір був чистим і свіжим, можна вибрати вироби з малюнком, але перевагу в такому випадку варто віддати геометричним візерункам. Класика. Класика в усі часи буде займати лідируючі позиції. Даний стиль особливо добре виглядає у вітальні. Доповнити такий інтер'єр можна щільними шторами і легким тюлем. В якості декоративних елементів можуть бути іспользовані ламбрекени різної форми, шнури, тасьма. Найважливіше, щоб кольорова гамма поєднувалася з інтер'єром. Хай-тек – стиль в інтер'єрі, який відображає сучасний прогрес людства. Даний напрямок передбачає використання тільки основних необхідних речей. Важливо зберегти максимальну кількість вільного простору. Фіранки в вітальню такого типу необхідно вибирати прозорі з металевим блиском. У колірній гамі переважають металеві відтінки. Прованс. Цей стиль підійде тим, хто хоче наблизитися до природи. Вибираючи даний елемент декору, варто віддати перевагу натуральним матеріалам, таким як льон, ситець. Добре, якщо будуть присутні рослинні візерунки, квіти та інші природні елементи. Особливістю портьєр в прованському стилі є їх довжина, найкраще, якщо вони кріпляться біля самої стелі і доходять до самої підлоги. Мінімалізм. Цей напрямок має спільні риси зі стилем хай-тек, штори в даному випадку є не прикрасою, а тільки функціональним елементом. Саме тому важливо, щоб вони були максимально простими. Вітається чіткість ліній і простота кольору. Східне натхнення. Вітальня в східному стилі буде виглядати просто чудово в будь-якому випадку. Продумані, лаконічні предмети розташовані на своїх місцях. Штори в такому стилі відрізняються простотою, найчастіше це панелі прямої форми.
на яких можуть бути різні малюнки, ієрогліфи. Еклектика. Даний напрямок відрізняється тим, що в ньому поєднуються різні елементи стилів. Еклектика як самостійний стиль не існує. За допомогою такого напрямку можна проявити свої творчі смаки і розуміння прекрасного. Не завжди штори в вітальню такого типа просто вибирати, важливо, щоб вони перегукувалися з іншими частинами інтер'єру, при цьому вони можуть займати основне місце в оформленні. У виборі матеріалу і цвета нет ніяких обмежень. Вінтаж. Даний стиль дозволяє використовувати предмети, які користувалися огромною популярністю кілька десятиліть тому. Дизайн вікон в такому напрямку дає можливість застосувати парчу або щільний шовк. Добре, якщо тканина здається дуже важкою і струмує донизу, декором можуть стати будь-які кисті, помпони і тасьма. Вибір кольору. Колір має таке саме значення, як і вибір фасону. Для вітальні можна підібрати практично будь-який колір. Найголовніше, щоб він поєднувався з іншими елементами декору і не випадав із загальної картини. Саме в гостиной можна проявити свою фантазію, дібравши для оформлення вікна щось оригінальне і неповторне. Білий. Основною перевагою білого кольору є його можливість візуально розширювати простір. Білі штори в даному випадку не виняток, але в якості оформлення вікна вони будуть виглядати злегка агресивно. Виправити цю ситуацію можна, доповнивши портьєри елементами кавового, бежевого або іншого ніжного відтінку. Жовтий яскравий жовтий колір, як і білий, має властивість розширювати простір. Крім того, фіранки такого кольору покращують працездатність. Такі портьєри стануть відмінним рішенням, якщо вікна вітальні виходять на північну сторону. Вдало доповнити цей колір можна синім або зеленим. Такі поєднання завжди залишаються в моді і виглядають чудово. Зелений. Ідеальним кольором для вітальні є зелений. Завіси, виконані в такій колірній гамі, мають заспокійливу і заспокійливу дію. Широка палитра відтінків зеленого кольору дає можливість вибрати самий підходящий варіант. Блакитний, синій, дані кольору і їх відтінки вважаються природними. Також, як і зелений, вони створюють в приміщенні заспокійливу обстановку, кольори відносяться до холодних і для того, щоб це виправити, доповненням можуть стати елементи бежевого, жовтого ілі молочного відтінку. Красний, популярний в усі часи червоний колір вигідно виглядає і в оформленні вітальні кімнати. Фіранки такого кольору стануть відмінним доповненням інтер'єру, в якому мають місце предмети з дорогих порід деревини. В цілому такий інтер'єр буде виглядати благородно і демонструвати чудовий смак своїх господарів. Вибір тканини. Вибираючи тканину, варто звернути увагу на обивку меблів. Якщо вони між собою дуже схожі, Це дозволить створити інтер'єр вітальні, де все буде пов'язано між собою. Крім зовнішнього вигляду, варто враховувати функціональні можливості матеріалу. На вікна, які виходять на південну сторону, потрібно вибирати більш щільний матеріал. Це дозволить при необхідності запобігти проникненню сонячного света в приміщення. З північного боку сонячних променів може не бути взагалі. Тому матеріал для портьєр може бути набагато тонше. Вибираючи між натуральною тканиною і синтетичною, варто враховувати свої фінансові можливості. Перший варіант коштує набагато дорожче. Сучасне виробництво синтетичних матеріалів дозволяє виробляти продукцію очень високого якості. Такі штори не тільки будуть виглядати привабливо, але і збережуть свій первозданний вигляд на дуже довгий час. Тип. Сьогодні існує різні варіанти штор для вітальні, це дозволяє підібрати до кожного інтер'єру сам підходящий варіант. Моделі можна придбати готові або замовити пошиття в спеціальному ательє. Класичні класичні фіранки в вітальню не відрізняються особливою оригінальністю. Це універсальний варіант, який можна використовувати в різних стильових напрямках. Класичний варіант характеризується простими прямими полотнами, які зсуваються по карнизу вбік. Римські римські фіранки сьогодні користуються величезною популярністю, вони дуже практичні і функціональні. Такий варіант відмінно буде виглядати в стилі мінімалізм, збираються такі вироби в рівні горизонтальні складки. Рулоні мають деяку схожість з римськими шторами, але на відміну від першого варіанта збираються не в складки, а в рулон. Такі вироби займають небагато місця, чим і заробили велику популярність. Для виробництва даних виробів використовуються матеріали, які попередньо обробляються антисептичними пилозахисними просоченнями. Жалюзі – ідеальний варіант для тих, хто віддає перевагу простоті. Сьогодні вони можуть бути виготовлені з різних матеріалів: пластика, метал, деревина, тканина. Кожен варіант відрізняється своїми технічними характеристиками. Жалюзі можуть бути горизонтальними і вертикальними. Другий варіант дозволяє закрити вікно від стелі до підлоги. Японські у вітальні сьогодні дуже часто використовують японські штори. Вони являють собою полотно з рівною поверхнею. Завдяки цьому на них може бути нанесений будь-який малюнок. Такий варіант відмінно підійде для сучасних стильових напрямків. Короткі або довгі. Вибираючи довжину вироби, необхідно керуватися в першу чергу параметрами приміщення. У маленькій вітальні найкраще виглядатимуть короткі моделі. Довгі моделі, в свою чергу, візуально зменшать простір, особливо в разі використання штор з прихватами і великою кількістю складок. Довгі і масивні краще виглядатимуть в просторих кімнатах, де немає гострої проблеми з вільним простором. Ламбрекен. Ламбрекеном називається декоративний елемент, який розташовується у верхній частині вікна. Він може бути виконаний з такого самого матеріалу, як і штори. За допомогою ламбрекену можна заховати карниз. Ламбрекени діляться на Жорсткий, м'який, комбінований. Форма ламбрекену може бути найрізноманітнішою. При його виготовленні використовуються різні декоративні елементи. Застосовувати ламбрекен рекомендується в тому випадку, якщо висота стель перевищує два-п'ять метра. Якщо стелі нижче, наявність ламбрекена може візуально опустити рівень стелі. Люверси або кільця. Люверси почали використовувати відносно недавно, але навіть за короткий проміжок часу вони встигли завоювати величезну популярність. Люверс – це кольцо, виготовлене з металу або пластику, яке вставляється непосредственно в тканину. Через такі кільця полотна вішаються на карниз, вони можуть бути підібрані під колір тканини або навпаки контрастно виділяти на ефоне. Кільця також можуть бути виготовлені з різних матеріалів і виглядають штори на них досить ефектно. Вибір між варіантами кріплення залежить лише від особистих переваг. Перед тим, як вибрати штори в вітальню, варто визначитися з методом їх кріплення, оскільки від цього буде залежати і весь зовнішній вигляд віконного оформлення. Штори для вітальні з двома вікнами. У вітальні з двома вікнами завданням номер один для будь-якого дизайнера є обіграти цю особливість, у тому випадку, якщо вікна розташовуються один навпроти одного або на досить великій відстані. Важливо вибрати два ідентичних комплекта, єдиною особливість може бути дзеркальне розташування. Якщо у вітальні два вікна розташовані поруч, можна вибрати один комплект на два вікна. Перед тим, як підійти до інтер'єру, рекомендується промальовувати ескіз, це дозволить візуально оцінити готовий результат. Для вітальні з балконом. Думаючи над тим, як підійти до інтер'єру вітальні з балконом, необхідно звернути увагу не тільки на привабливий зовнішній вигляд, але і на їх функціональність. Це пов'язано з тим, що постійно виникатиме необхідність вийти на балкон, то в першу чергу необхідно звернути увагу на матеріал. Він не повинен бути занадто марким. Зручно використовувати штори на люверсах, їх досить просто зрушувати в сторону і закривати знову. Занадто масивні вироби не варто використовувати, вони будуть перешкоджати вільному проходженню і відкриванню дверей. Для вітальні з еркером. Приміщення, в якому є еркер, завжди виглядати набагато привабливіше і оригінальніше. Залежно від форми еркера варто здійснювати вибір фіранок. Не потрібно ховати такий конструктивний елемент під занадто великими виробами. При можливості придбайте два комплекти, літні і зимові, це дозволить змінювати інтер'єр в залежності від погоди за вікном. Фотогалерея, дизайн фіранок для вітальні.